В Одесу прибуває заступник міністра освіти і науки пан Вінницький, великий реформатор, великий реорганізатор, який реорганізовував все, що бачить, і ліквідовує. Не знаю, звідки в нього така ненависть до вищих учбових закладів. А саме проект відповідного постанови Кабінету міністрів України про злиття Одеського медичного університету, відомого всім, з Одеською харчовою академією, як ми кажуть в народі, або зараз Національний технологічний університет. Тобто ми бачимо сьогодні чергове намагання знищити освіту, вищу освіту, вищу школу на Одещині. І сьогоднішня ця новина говорить про те, що фактично у нас є абсолютний хаос і немає жодної стратегії регіональної влади, місцевої влади щодо наших відповідей на ці виклики, які нам надає центральний орган виконавчої влади у вигляді Міністерства освіти і науки.